Стоїмо тут стільки, поки не переможемо! Слава Україні!
Дякуємо В'ячеславу! Ми бачимо, як молодь там має гарний переможний настрій. Не по слухам знає і про переможний настрій людина, яка зараз вийшла сюди до нас. Один із лідерів опозиції Віталій Кличко.
Дорогі друзі, дякую кожному з вас за те, що у вас є громадянська позиція, за те, що ви не сидите вдома, за те, що ви зараз прийшли сюди на Майдан і відстоюєте своє право жити в нормальній сучасній країні. Ми впевнені, що ми зможемо, ми зможемо побороти цю владу, яка на сьогоднішній день вже маску зняла і показала своє справжнє обличчя. Ніхто з українцями не рахується. Робиться все, що завгодно тільки для одної мети – набити кармани, бути у владі. Тільки тому, тільки для того, щоб красти. Красти найголовніше, що у нас є. Вони крадуть майбутнє. В цих умовах, які вони хочуть зараз зробити, заморозити, нема майбутнього українців. На сьогоднішній день сім мільйонів українців не бачать світла в кінці тунеля, їдуть до інших країн працювати, тому що не можуть себе реалізувати на батьківщині. Нема роботи, нема перспектив. На сьогоднішній день у нас був і залишається, залишається вибір. Європейський Союз. Я тільки що розмовляв з паном Фюле. Він сказав дословно, двері в Європейський Союз для України не зачинені. І тому ми всі з вами повинні зробити все, дотиснути цю владу, щоб угода про асоціацію наступного тижня була підписана. І це залежить тільки від нас, від позиції кожного з нас. Якщо ми встанемо, якщо будемо боротись, то ми зможемо перемогти. Тому що без боротьби перемоги не буває. Вдячний кожному з вас, тому що